Привіт всім! Ну що, сьогодні історія про Німеччину, знамениту Німеччину, де, яку всі вважають богинею Європи. А я вам розповім історію від своїх клієнтів із салону і від самих німців. Так от, в Німеччині п'ятдесят процентів податки треба сплачувати. Якщо ви заробили в день сто доларів, п'ятдесят доларів вам треба віддати в державу. Лікарів також треба чекати дуже довго в Німеччині. Поліція дуже легко може прийти і забрати вашу дитину, тому що десь якийсь сусід щось пожалувався, або в школі хтось із дітей щось сказав, що ваша дитина десь там щось пожалувалась на батьків, або ще щось, і ваша поліція дуже легко приходить додому і забирає у вас дитину. Якщо батьки щось кажуть, що дитина хвора, її ведуть до лікаря, лікар каже, дитина маніпулює, вас обманює, вона не хвора, вона просто не хоче ходити в школу. Там велика корупція в політиці і кругом. Німеччина – це так схожа країна з Росією. О, недаром Гітлер і Сталін разом розпочали війну. В Німеччині дуже велика, ем, це така країна, поліцейська країна, скажімо так. У мене клієнтка, якої чоловік американський військовий, і їхня база стояла в Німеччині. Це не мої слова, це слова моїх клієнтів. Вона народила свою дитину в Німеччині. І коли під час війни в Україні між Німеччиною і Америкою якісь склались не, не контакти. О, і базу американську перевели в Польщу. Коли їх перевели в Польщу, мама вирішує, дружина цього ж американського військового вирішує повернутися до Америки. І дитина, яка народжена в Німеччині, не належить батькам, вона належить америка... німецькому народу, амер... німецькій державі. Дитину не хочуть випускати. Мама там бігала, я не знаю, я вже не пам'ятаю, які документи вона робила, що вона їй треба було доказати, щоб вивезти дитину тільки з країни, з Німеччини. В Німеччині не можна, щоб діти працювали до вісімнадцяти років. вісімнадцять років вони мають право працювати, але з дозволу держава має, якийсь там департамент має дати дозвіл на те, щоб дитина працювала, починала працювати. Батьки нічого не вирішують в Німеччині, там все вирішує держава.
Також е, в Німеччині е, учбові заклади точно так само, як були у нас в Радянському Союзі. Там немає, наприклад, як зараз в Україні, ви можете поступати хоч в десять вузів, навчатися, переходити з одного вуза в інший. Так само в Америці, в Німеччині такого немає. В Німеччині така сама система, як була в Радянському Союзі, що на такий-то вуз треба така-то кількість студентів. Вони вас візьмуть на безкоштовне навчання, якщо ви пройдете по балах. О, але вам треба ждати, на це може бути п'ять років, десять років. Тому що вони рахують, скільки їм треба спеціалістів на такий-то рік, які випустяться після навчання. Це те саме, що у нас було в Радянському Союзі. Але не путайте Радянський Союз і Україну. В вільній Україні, як тільки ми від'єдналися від Радянського Союзу, вже кожен міг поступати куди хотіти, і вузи, там взагалі було їм все одно, скільки більше наберуть, тим більше краще. Точно така сама система в Америці. О, я вже неодноразово казала, що Україна пішла по шляху Америки, не по шляху Європи. О, і я знаю дуже багато українців, які кажуть, що при президенту Зеленському життя в Україні стало набагато кращим. Так, війна, але війна почалася ще до Зеленського. І тому, що Україна вийшла на дуже високий рівень, саме тому Росія хоче задушити українську свободу, українську волю і українське гарне життя. Також в Німеччині виготовляють самі дорогі автомобілі, такі як бі ем дабл ю, Mercedes, Volvo. Але у німців настільки немає грошей, що вони не можуть собі дозволити купити ці автомобілі. Вони їздять на якихось поношених стареньких автомобілях, але дорогі нові автомобілі продають в Америці багатим американцям. Саме тому в Німеччині всі політики, не маючи грошей, їздять на велосипедах, а ми на них дивимося і думаємо, о, які вони чесні і порядні. Ні, це не, не причина не в тому, а в тому, що вони просто не мають грошей то купити. Чому в Німеччині всі сидять на соціалах? Тому що великі податки і, відповідно, контролюється кожний долар кожного німця, де люди бояться працювати, тому що ви, треба платити великі податки, і їм краще жити на соціалі, їх так менше трогають. Саморозвиватись не потрібно. Ще один клієнт, німець, розповідав, що він тут в Німеччині, його син, він тут в Америці, його син в Німеччині, його син прийняв українську сім'ю, І насправді Німеччина дуже сильно хоче, щоб українці з вищою освітою, всі, вся Європа знає, що всі українці мають вищу освіту. Німеччина хоче, щоб українці з вищою освітою залишилися в Німеччині і працювали на німців, тому що українці а, дуже розумні, дуже саморозвинені. І Німеччина точно так само, як Америка, приймає всі таланти, щоб їхню країну розвивали. В Україну там бомблять, а нам розвивайте нашу Німеччину. Усіляких благ нам і Божого благословіння.